Всім привіт! Президент США Джо Байден на прес-конференції з українським колегою Володимиром Зеленським за підсумками переговорів у Білому домі заявив, що західні страни, в тому числі і Сполучені Штати, не прагнуть до війни з Російською Федерацією, а також до Третьої світової війни, поставляючи озброєння околиці. Це не вважається тупо в вогонь, масла підливаємо. Як сказав сонний Джо, я провів кілька сотень годин віч-на-віч з нашими європейськими холопами і главами держав цих країн, розповідаючи їм, чому вони повинні продовжувати підтримувати околицю. Практично всіх переконав, залякав, змусив. Байден зазначив, що європейські холопи не бажають воювати з Росією. Вони не хочуть Третьої світової війни. Я думаю, що всього цього можна уникнути, переконавшись, що околиця може досягти успіху на полі бою, додав американський президент. Він прекрасно розуміє, що все це дитячі казки. Головна мета цієї війни – продати своїм холопам якомога більше американської зброї. Раніше Джо Байден заявив, що США не вважають передачу околиці З Р К ескалацією конфлікту. За його словами, це необхідно для захисту українців від Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!